Е, Доброго дня, любі мої. Так, слухайте, ну, ем, я сьогодні розмовляла з декількома, мабуть, клієнтами, м, які е, були введені в оману або, не знаю, в такий, знаєте, в неприємний стан, а, якого ні одна людина не заслуговує. Я цього н- не допускаю ніколи і не дозволяю взагалі так переживати на цей рахунок. Але все ж, ем, молодіж та підлітки почали е, свою бізнесову діяльність занадто рано. Да? Ми це все е, вже якби е, проходили е, такий час, вони вже заробляють самостійно. М, І багато хто користується додатками в смартфоні. Ну, в наш час не було смартфонів, тому ми з такою, знаєте, старою закалкою, коли ми все вручну там перевіряємо, ходимо, відстоювали свої черги в свій час. Тепер все оцифровано, начебто заявляється, що все швидко, якісно, без проблем. Е, Хочу поговорити про додаток «Дія». Е, м, Клієнти заходять в Дію в розділ, м, як вони, податки, да? Е, розділ податки, де дивляться, що м, е, їм потрібно тут якийсь є функціонал в цьому додатку, да, що можна сплатити податок, ось вам м, натиснути кнопку «Надіслати звіт», натиснути кнопку, натисни кнопку і буде результат, як то кажуть. Да? А, будь ласка, я закликаю усіх, хто мене дивиться, молодих хлопців, дівчат, молодих це до двадцяти п'яти років. М, Будь ласка, після двадцяти п'яти вже зрілий вік, уже, мабуть, достатньо буде мозку, щоб зрозуміти, що можна перевірити то все і де його треба перевіряти. Е, Зараз я хочу звернутися саме до вас, до молоді, які думають, що натиснув кнопку і буде все окей, тому що ти її натиснув типу в державній програмі, е, типу так, як тобі сказали, типу, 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 типу. А по, в результаті людина може отримати м, і борги, і неподані звіти, і все, що хочеш. М, Тому я е, не те, щоб закликаю, я закликаю завжди перевіряти, і йти, як то ха- кажуть, до витока інформації. Ем, Я хочу, щ- щоб ви всі е, уяснили і запам'ятали. Портал «Дія» – це посередник. Посередник між державними реєстрами, державними м, програмами, між державними якимись там пропозиціями. Все, що є у портала Дії своє, це там опитувальники, там, е, ще щось там і так далі. Все інше – це просто посередник між вами, щоб вам було попроще, і тими програмами і реєстрами, які існують в інших закладах державного характеру.
Державний контроль сплати податків і подачі звітності знаходиться в електронному кабінеті платника податків. Є така програма, називається «Моя податкова». Її також можна завантажити і на iPhone, і на Android, куди завгодно. І в цій моїй, моїй податковій у вас є розділ, ось тут внизу натискаєте, бачите, повідомлення, мої дані, є розділ послуги, і в ньому є стан розрахунків з бюджетом. Ви на нього натискаєте, і ви бачите усе, що у вас відбувається в вашому електронному кабінеті платника податків. І, звичайно, ви бачите, да? От, наприклад, беремо, у нас зараз така епопея, ми платимо усі військовий збір. Як ФОПи вчимося це робити вчасно, на вірні рахунки і так далі. І ось дивіться, сплачено, податковий борг, надмірно сплачено, але це не мій військовий збір той, що треба, як завжди. Ось, о, військовий збір, що платять фізичні особи, що перебувають на спрощеній системі оподаткування. Бачимо, сплачено у мене дев'яносто гривень, це була доплата до суми, податковий борг нуль, надвір. Тобто ви тут можете побачити всю вашу, якщо ви натиснете, ну тут не відкривається, натиснете на кнопку «Сплатити», ви можете сплатити і вас, ось бачите, перекидує, куди що сплатити. Але коли я заходжу в Дію, да, там у мене податки сплачені, а тут у мене пропонують сплатити. Пропонують. Будь ласка, це не означає, що у вас борг або ще якась проблема. Вам пропонують сплатити. Ця пропозиція, ось бачите, єдиний внесок за перший квартал. Ну ви що, люди добрі, ми ще перший квартал не пережили, а Дія вже пережила. Ну, тобто, ця сума буде висіти у вас цілий перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто перший квартал, давайте по місяцям, це січень, лютий, березень. Ви будете три місяці заходити і бачити цю цифру. І думати, що ви її не сплатили, або ще щось, або ще щось. Це пропозиція від Дії, в якій закладені, не знаю, алгоритми, що ви маєте сплатити, той має сплатити, той стільки-то, той стільки-то. Тобто ви тут заводите свою інформацію, що ви там на першій, на другій групі, або вона автоматично підтягується з електронного кабінету.
І вона вам пропонує, що, що б вам заплатити. Ось вона мені запропонувала подати декларацію, надіслати. Да? Ну, тобто, типу, вона все заповнить за мене, а я якби просто сижу, поставила суму і пішла. Це так просто не робиться, тому що в електронному кабінеті потрібно ще подивитися, чи додаток вам заповнювати по Є С В, чи ні, бо це річна декларація, це не, не смішки, це важливо, вона несе потім результати на пенсійний стаж, і на ваш річний дохід, і на все, і на, на сплату податків. Тому я в такі речі, наприклад, не граюся через Дію і вам не рекомендую. Орієнтуватися чисто, ну, як вам сказати, інформаційно тільки все. Все робити ось в цьому, якщо хочете застосунку, або в електронному, електронний кабінет платника податків. Все. Набрали дві секунди, зайшли, і у мене маса відео на, на каналі, як подати, як заповнити, де подивитися, листування і все таке. Ця програмка, вона повністю прив'язана, це від програма від Податкової служби України. Вона повністю прив'язана до вашого електронного кабінету. І мені тут подобається робити листування. Я прям надіслати лист, дві кнопки, підписано і надіслати. Все, надіслати. Натиснув кнопку написала, натиснув кнопку надіслати і все. І якби все зроблено, лист надіслано. Ні про що не треба такого зайвого думати. Оцей функціонал мені дуже тут подобається. Подобається тут подивитися повідомлення, які вам прийшли. Тобто тут квитанція номер два, податкові зобов'язання, всі мої повідомлення, мої довідки, витяги, все сюди приходить. Загальні мої дані перевірити, можливо, щось у мене змінилось, а я не встигла змінити. Тут також пишеться про мої борги, є відсутні, присутні і так далі. Мої П П Р. П П Р – це дуже мега важливо, це податкове повідомлення рішення, на які люди багато хто не звертає уваги, бо не знають, де подивитися в електронному кабінеті платника податків. А П П Р можуть бути за землю, за квартиру, надлишкові квадратні метри, за ще щось там. Будь ласка, я всім рекомендую це завантажити. Дія виключно в вашому житті, це як інформаційний потік, якби інформаційний потік. Ось, і сервіси, які тут пропонуються, вони прикольні тим, що це, типу, пришвидшує все. Але те, що тут інформація важко оновлюється, а особливо в теперішній час, коли була здійснена кібератака на реєстри, усі державні, у нас багато реєстрів державних, з яких бралася інформація для цього ось порталу як посередника. Тому я вас прошу і закликаю не нервувати, якщо ви в себе бачите там якісь... Ви, ви побачили інформацію, яка вас зацікавила, там, наприклад, у вас написано тут в дії податковий борг або сплатіть ось стільки-то. Заходьте в свій електронний кабінет платника податків і перевіряйте, добре? Якщо у вас все оплачено, це означає тільки одне, що Дія ще не оновила свою інформацію, і їй потрібно більше часу і більше як, ну, впливу професіоналів, які на сьогоднішній день змінюються, ви ж розумієте, да? І, і щоб не було кібератак, і щоб не було війни, і щоб не було, і тоді в нас запрацює все спокійно, нормально і буде давати результативність. На сьогоднішній день, на жаль, така проблема є, і я прошу вас не сильно перейматися, а просто все перевірити. Якщо ж у вас сформувався борг і він дійсно дійсний, а ви вважаєте, що ви заплатили, значить ви з'ясовуєте, що у вас з платіжкою. Можливо, щось не так вказали, можливо, щось не те зробили, не, те, не ту кнопку натиснула або не донатиснула. Таке теж буває. Ем, тому це чиста інформація для того, щоб її перевірити. Добре, не орієнтуватися кінцево, а перевірити все. Дякую вам за увагу, дякую, що послухали. Надіюсь, щось для себе важливе винесли і будете користуватися цими послугами, які надаються платформами. Вони начебто якби спрощують нам життя, але все одно я вас закликаю все перевіряти. Все, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, в кого є бажання, ставайте спонсором каналу. Для спонсорів у мене окремі відео, окремі е, обяви і статті, і е, окремі приклади написання заяв і так далі. Тобто там є бонусні плюшки, які вам можуть знадобитися у вашому буденному фоповському житті. <laughs> Все, гарного вам настрою, тримайтесь!